Ця вуличка, вона дійшла до залізничного вокзалу, звідки можна сісти на той самий потяг, гудок якого ми чули. Бо я не втримався, щоб подивитися. Це от термінал для продажу квитків, і ми тут бачимо, що квиток коштує 2,50. А тут я не втримався, щоб не показати вам, які депресивні шматочки на центральних вулицях можуть бути в кращому дусі, в кращих традиціях радянського минулого. Ось погляньте, культура занепадає, цей музей зачинено. І, мабуть, ще багато всього зачинено на цій вулиці. Зараз ми... Барбекю.
Барбекю. Шашлики на барбекю.
Баклажана кю.
Буде дуже
Пес. Будеш майонез?
Ви ж мені не дасте, пропонуєш даремно.
А тепер очікування.